Всім привіт! У нас така краса вже, дерева взагалі супер-супер стали вже. Дивіться, розпускається все. Наступає весна. Клас. Зараз покажу ще свої тюльпанчики, які також вже почали квітнути. Так, іду до нашого будинку. Ось тюльпани, які вже я посадила ось тільки недавно. Вони не цвітуть, можливо, вони і не будуть цвісти, як я розумію, тому що я їх посадила зовсім недавно. І ось ті, що я посадила осінню, починають вже. І ось тут поруч теж є. Ось скоро будуть. В мене вже розпочався сезон дивану. Я вже постійно на дивані тут, коли Лєрка гуляє. Собі подушки поклала і сиджу. Вчора вона тут і пиріг їла в мене, і обідала трошки. Тому да, сезон відкрито <laughs> дивану. Але от зараз знову буде дощі, я дивилася по прогнозу. Я от дивилася прогноз у Києві, то в Києві тепліше. Найближчі дні там буде 22 градуси. Тут ні, тут в нас буде максимум, здається, 17 поки що. Ну, тобто прохолодніше більше. Це те, про що я кажу, що у нас тут тепер все життя проходить на цьому дивані. <laughs> Лєрка, що ти їсиш? Піцу. Для неї це піца, хоча це пиріг. Магазин зі шпинатом. Дуже його любить. Всім привіт! Я дізналася, що авто на українських номерах, яка саме в нас також автівка тут є, якою ми приїхали, то на наступний рік все продовжено, не треба сплачувати дорожній податок, це взагалі супер. Але обов'язково треба зареєструвати машину в податковій, щоб вона була звільнена від сплати дорожнього податку. Ми цього раніше не робили, ми, чесно кажучи, про це наче чули, але не впевнені були, чи це точно треба робити, чи не точно, але треба точно зробити. Я дивилася якраз канал «Світанок», я часто його дивлюся, мені дуже подобається. То якраз цю інформацію дізналася саме там. Я ще хотіла розказати вам. От зараз дуже в мене багато питань, пишуть мені люди в коментарях, а саме про роботу в Нідерландах і саме про те, як знайти собі житло, що робити. Тому хочу покроково сказати, треба зробити людям, які планують приїхати сюди в Нідерланди. Так як ви знаєте, що країна не надає зараз житла безкоштовного, можливо, якісь виключення є, але про це ніхто нічого не каже. Тому що останній прийомний центр біженців було закрито в Утрехті, Тому, по-перше, треба знайти собі житло. Можливо, на якихось нідерландських групах, Фейсбуці чи десь в Телеграмі, можливо, якась родина вас зможе прийняти, можливо, там за якусь невелику суму грошей. За це потрібно подумати завчасно, тому що тут на місці житло, ну, я навіть не знаю, як можна знайти, мабуть, нереально. Можливо, все буває, але я вважаю, що це нереально. Ось так приїхати і просто, ау, дайте мені хтось житло. Ну хто дасть? Ніхто. Вас не знають, ви не знаєте мову, ви не знаєте правил, тому треба шукати собі житло, приймаючу родину. Я думаю, що приймаючу родину хоча б на якийсь термін знайти можливо. Якщо ви знайшли родину, ви вже готові виїжджати, на вас чекають. Ви повинні заздалегідь домовитись з цією родиною, що вас пропишуть в цій квартирі, чи будинку, чи кімнаті, де ви живете. Бо без прописки ви взагалі в Нідерландах ніхто. Ви не зможете жодного документу взагалі оформити. Тому прописка – це дуже головне. Тому дуже про це прошу вас, питайте завчасно, щоб було все в порядку. Тому що навіть якщо ви домовилися, а прописку вам не дають, то немає сенсу там знаходитись. Ну, тобто прописка у вас має бути. Домовились про прописку, все супер. Ви приїжджаєте, вас мають чи ця родина, чи ви самі дістатися до Хіменти. Це мерія, муніципалітет так називається тут. Приїхати в муніципалітет, як тільки ви приїхали сюди, в Нідерланди, ви маєте приїхати всією родиною, взяти всі свої необхідні документи. Закордонний паспорт обов'язково взяти з собою. Вам там дадуть анкету для заповнення, що необхідно заповнити, там все по паспорту, де ви проживаєте, де ви народилися, склад родини, де мама, де папа, де вони живуть, ну, взагалі про склад сім'ї. Ось, вони подивляться ваш паспорт, там зроблять ксерокопію і скажуть вам приїхати там через якийсь термін, щоб ви забрали документ. Це ви оформлюєте БСН номер. БСН номер – це як ідентифікаційний код у нас в Україні. Без БСН номеру тут ви не зможете працювати, не зможете нічого отримувати, це головне. Прописка, далі БСН номер оформлюється в муніципалітеті. Коли ви вже заберете свій БСН номер, ви одразу прямуєте до банку, де відкриваєте собі банківський рахунок, щоб туди отримувати виплати, і на майбутнє, коли ви працюєте, будете отримувати заробітну плату саме туди. Якісь там додаткові виплати чи ще щось, це все отримується на банківську картку, вона вас там ви заповнюєте, вона буде вашому, вже як вашій справі в податковій службі, інспекції. Тому це обов'язково. Банк ви вибираєте собі самі, який хочете взагалі. Так, всі виплати вам приходять на банківську картку, тобто, якщо ви не працюєте спочатку, звісно ж, то вам всі виплати будуть приходити на банківську картку. Перший там місяць чи півтора ви будете отримувати виплати, скоріш всього, грошима на руки, тому що картки у вас ще немає. Ну, це в кожної хіменти все індивідуально, хтось дає на руки, а хтось чекає, коли ви отримаєте картку і вже вам скидують туди суму, там, наприклад, за півтора чи 2 місяці. Це все дуже індивідуально, але приблизно саме так.
Ось далі, якщо ви плануєте працювати, ви шукаєте собі роботу. Як знайти роботу? Роботу шукаєте через агенції працевлаштування, це безкоштовні послуги. Там вам всі вакансії надають безкоштовно. За це сплачувати гроші не потрібно, бо багато читала також, що хтось там вимагає гроші. Я не знаю, що це за агенція, але сплачувати кошти не потрібно за пошук вам роботи. Також я знаю, що деякі агенції працюють з однією компанією, в якійсь агенції заробітну плату на майбутнє можуть пропонувати більше, там, наприклад, на 50 євро чи на 70. Я взагалі не знаю, як так. Одна компанія, наприклад, набирає персонал через дві агенції. В одній агенції зарплата, наприклад, 2050, а в іншій 2000. Ну, я не знаю, як це, але це так тут реально може бути. Коли ми шукали роботу, ми з цим, як то кажуть, <laughs> напряму це побачили. Тому це шукати ці агенції. В інтернеті їх дуже багато. Просто забиваєте пошук роботи, агенції працевлаштування Нідерланди, Рандстад. Там їх дуже багато. Ви заповнюєте форму на сайті, але краще, звісно, туди їхати на місце і з ними спілкуватися. Тоді ближче ви там дізнаєтеся все, і вас бачать, спілкуються з вами, тому це набагато ефективніше. Також, як ми, наприклад, на власному досвіді, мій чоловік був в одній агенції, але ми шукали роботу напряму. Ми шукали всі меблеві компанії, які є в нас тут навкруги. Радіус у нас був максимум 30 кілометрів. А це вже там, якщо б не знайшли, то шукали б вже більше радіус. Але не хотілося, щоб, знаєте, дуже далеко було. І ми напряму писали в усі меблеві компанії, просто на сайт заходили, дивилися їх емейл і відсилали, що чоловік шукає роботу, що він професійний меблевий майстер, що працював вже тут, звільнився, там свої нюанси були, і шукає роботу тут. І ми відправили так дуже багато компаній. Я шукала, висилала йому, і він відправляв. То десь з 30 компаній, що ми відправили, нам відповіла всього одна компанія, яка шукає дійсно персонал. А всі інші компанії взагалі не відповідали, ще, здається, одна написала, що їм зараз не потрібен новий персонал. І так він і знайшов роботу, і, ну, ось так, от, розумієте, да, він приїхав на співбесіду, розмова була на нідерландсько-англійській мові, тому що він трошки знає нідерландську, англійську також, і оце такий діалог був. Все влаштувала, вони попросили ще тоді рекомендації від минулого роботодавця, щоб ми дали контакти цієї компанії, і вони з ними зв'язались, спитали, чи дійсно він там працював. Ну і взагалі, там, яка розмова була, ми точно не знаємо. Ось, і буквально там через 2 дні йому прислали контракт і виходь на роботу одразу з понеділка. Тому так, в нас було, це власний досвід. Шукали напряму через просто сайти меблевих компаній. Тому це також реально. Звісно, якщо ви там десь знаєте українців чи в групах українських Нідерланди, Пишіть, що шукаєте роботу. Там на прибирання дуже багато компаній шукають собі людей. Ну, в нас тут, наприклад, є в нашому, де ми знаходимося, в муніципалітеті, я знаю, власне, компанію, яка постійно шукає українців, і не тільки українців, звісно, для роботи на прибирання. Це будинки, це готелі, це якісь там будинки для різних людей. Ну, взагалі, багато варіантів. Там можна і прибирати, і чоловікам також можна ще й мити вікна. І це на повну зайнятість, там можна регулювати свій графік на будь-який смак, як то кажуть, але, звісно, це все офіційно. Тому робота дійсно є. Я знаю, що там і в Макдональдс можуть взяти, і на якісь фабрики, на склади, наприклад. В принципі, роботу знайти реально. Я реально вважаю, що це, ну, не проблема. Коли ти дійсно хочеш працювати, ти собі роботу точно знайдеш. Навіть в супермаркеті там Альберт Хайн, який тут популярний, чи Юмбо, також беруть українців. Можливо, що прям, наприклад, ось ми тут живемо в селі, можливо, прямо в наш супермаркет дуже важко влаштуватись, наприклад, я кажу, бо тут, ну, персонал весь з нашого села, це невелике місто. Але все одно я знаю, що у нас людина, яка працює, саме українка, працює в цьому супермаркеті. В неї небагато робочих часів, але вона працює. Тому роботу знайти реально. Приблизна заробітна плата – це 2000 євро на повний робочий тиждень, там 38-40 годин на тиждень. Ось тому я вважаю, що хто шукає, той точно собі роботу знайде. Це 100%. Тому бажаю всім успіху в пошуку роботи, хто зацікавлений, хто хоче приїхати, дійсно все це можливо. Але ось головне питання – це житло. Завчасно знайдіть собі житло, бо без житла, без прописки дуже важко, дуже. Ну, сплачувати гроші, щоб якийсь запас грошей був, наприклад. Ну, розумієте, сама така ситуація. Також головним в Нідерландах є те, що ви маєте, якщо ви українець, який приїхали сюди під тимчасовий захист, ви маєте собі оформити стікер. Це документ, який вклеїться в ваш паспорт і дає право вам знаходитись тут під тимчасовим захистом та працювати тут офіційно. Без цього документу ви не маєте права офіційно працювати тут і знаходитись більше, аніж 3 місяці. І цей документ також дає вам підтвердження того, що ви тут знаходитесь, і коли ви їздите в Україну, ви маєте цей документ пред'являти на кордоні. Його перевіряють, якщо там є продовження, його подовження на наступний рік, то його також перевіряють. Це дуже важливо. Ви маєте це робити на етапі, коли вже отримали БСН, і потім реєструватися і подавати ці документи. Це треба приїхати в Амстердам, завчасно подати всю інформацію на сайті, щоб вам видало час та дату, коли ви маєте приїхати. Це робиться в міграційній службі ІНД в Амстердамі. Раніше це можна було зробити в інших містах, але зараз тільки в Амстердамі. Тому пам'ятайте про це і зробіть обов'язково собі стікер, щоб він у вас був, і це дає вам право тут знаходитись і офіційно працювати.
<laughs> Тусовка на парковці. <laughs> Лерча, я тобі кажу, треба взяти ключик від машини і потім достати самокат. Пішли за ключиком. І не хоче. Да, і все. <laughs> Всім дякую за перегляд. Всім гарного настрою, всім до зустрічі і всім па-па!